Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні робимо коротке відео про книжкові покупки. В мене 5 книжок і сума витрачених коштів становить всього 500 українських гривень. Мені здається, що в сучасні часи наші це не така вже велика сума. Так вже вийшло, що всі 5 книжок в мене від видавництва Фоліо. Ні, це не реклама. Просто коли я обирала на одному з маркетплейсів, так би мовити, книжкових, які книжки я буду брати, то я дивилася по ціні. Другий момент, я читала про що все ж таки книжка, якісь цікаві факти про неї в інтернеті, і якщо вона мені здавалася цікавою, я її замовляла. 5 книжок, 500 гривень. Тож одна книжка плюс-мінус в районі 100 гривень виходить. Почнемо з першого твору, це Міка Валтарі «Місячний краєвид». Ось так виглядає. Це фінський автор. Я, якщо чесно, не знайома з жодним фінським письменником. Про що твір «Місячний краєвид»? У нас є молодий інтелектуал, який подорожує Європою. Він переживає кохання, втрати та зіткнення з абсурдом світу. Повість «Місячний краєвид» була написана у 1939-му, тобто під час Другої світової війни, але побачила світ лише у 1953 році. І тут важливо сказати, що, звичайно, взагалі тема Другої світової війни має вплив і має своє відображення в цьому творі. І ще 12-річним хлопцем, відпочиваючи на канікулах у свого дядька, старого годинникаря, Єль закохався у Міріам, жваву безпосередню дівчину, яка мріяла стати акторкою і ніяк не вписувалася у гнітючу атмосферу дядькового будинку, де панував режим жорстокої економії та суворі моральні принципи. Минули роки. Міріам відмовилася від кар'єри акторки, вийшовши заміж за багатія. Отак от. Йоель побував на фронті і втратив руку. Коли вони знову зустрілися у будинку дядька, вже ніщо не стояло на заваді їхнім почуттям. Проте Йоель і Міріам стали зовсім чужими, і довгоочікувана близькість залишила в їхніх душах тільки порожнечу і самотність. Я думаю, що цей твір має щось таке, якісь струни моєї душі торкнути. Подивимось. Наступна книжка – це Дан Лунгу «Я ще та комуністична баба». Це румунський сучасний автор 1969 року народження, а сам роман <laughs> «Я ще та комуністична баба» вийшов друком у 2007 році. За сюжетом літня жінка розповідає про своє життя, юність, молоді роки при Чаушеску, і вона ідеалізує минуле. Її донька намагається почути мати та зрозуміти цей феномен. Цей роман є сатирою, беремо в лапки, ностальгією за комунізмом. І автор показує нам, як пам'ять згодом, з часом спотворює реальність. Які теми підняті в цьому романі? Колективна пам'ять та трансформація ідентичності. Як в нас описана ця книжка? Події в романі відбуваються майже за 10 років після падіння диктатури Чаушеску, незадовго до виборів. Емілії Апостоє, пенсіонерці, яка більшу частину свого життя прожила при народній владі, в лапках, телефонує донька Аліса, що емігрувала до Канади, і закликає її, в лапках, не голосувати за колишніх комуністів. Цей дзвінок та інші суперечливі дискусії змушують Емілію згадати минуле і шукати виправдання в очах доньки і у власних за свою ностальгію за колишнім режимом. Наступна книжка – це Софі Оксанен «Норма».
Ось так виглядає. Софі Оксанен – це одна з досить відомих сучасних фінських письменниць. І вона відома не лише як письменниця, а також як феміністка. Роман «Норма» підіймає теми глобальної індустрії краси та чорного ринку волосся. Теми контроль, експлуатація, спадковість та свобода вибору. Як в нас описаний твір. На пероні вона присіла на лавку, на яку мати не сідала. Метро примчало тим самим шляхом. Мама жбурнула взуття та сумочку під лавку, а потім її вже не стало. Новий роман Софі Оксанен – це магічна розповідь про Норму, яка потрапляє в різноманітні пригоди через свою особливість. Вона застрягла в сітці шахрайства та змов, звідки вона має вирватися. Отакий інтригуючий опис, я б сказала. Наступна книжка – це Ельфріда Єлінек «Піаністка». До речі, саме за цей твір вона отримала Нобелівську премію 2004 року, хоча твір був виданий у 1983-му. Назва роману «Піаністка», і тут важливо сказати, що частково він є автобіографічним, тому що вона грала на фортепіано, і музика також була великою частиною її життя. Цей твір був екранізований у 2011 році, це назва така сама «Піаністка». Як нам описується книга? Еріка Когут – професор Віденської консерваторії. Вона вчить своїх учнів класичної музики, проте сама дуже далека від гармонії. Вдень на роботі Еріка займається високим мистецтвом, а вечорами вештається парком, підглядаючи за парочками, що займаються сексом. Ого. За гроші спостерігає у віконце за оголеною жінкою, нюхає носовички із засохлою спермою, а вночі спить із деспотичною матусею в одному ліжку й цілком підкорена її волі. Коли ж у героїню закохується один з її учнів, поведінка Еріки стає зовсім непередбачуваною. Які в нас тут підняті теми? Конфлікт між мистецтвом, тілом та свободою, критика патріархальних структур та буржуазної моралі. Я не знаю, якщо чесно, чим закінчиться моє прочитання цієї книжки. Остання книжка за 100 гривень – це Жоржі Амаду «Капітани піску». За прізвищем та ім'ям зрозуміло, мені здається, що це бразильський письменник. На превеликий жаль, на свій сором я також ніколи нічого не знала про цього автора і буду з ним знайомитися вперше. І, можливо, навіть варто сказати, що я не певна, чи я взагалі колись читала бразильських письменників. Все, що я знаю про Бразилію, це або ж моє знайомство з Бразилією, це лише бразильські серіали. Але, незважаючи на моє незнання, <laughs> Жоржі Амаду – це бразильський класик та один з найвідоміших письменників Латинської Америки ХХ століття. Важливо сказати, що роман «Капітани піску» піддавався цензурі в Бразилії і примірники спалювали, тому що вважалося, що це є Комуністична пропаганда. За сюжетом нам описується банда безпритульних дітей, які проживають у Сальвадорі та виживають крадіжками. Це в нас соціально-реалістичний роман про бідність, дитинство без майбутнього та боротьбу за виживання. І як описується сам роман. Життя цих жебраків, тобто безпритульних підлітків, постає перед нами в усіх деталях, іноді кумедних, іноді таких, що викликають відразу. Автор так описував своїх героїв. Одягнені в лахміття, брудні, голодні, агресивні, вони говорять непристойності та полюють на недопалки. Вони справжні господарі міста, вони знають його до кінця, вони люблять його до кінця, вони його поети. Ще із цікавого, за цим романом був знятий фільм під назвою «Генерали піщаних кар'єрів», який вважається досить популярним у всьому світі, але я, якщо чесно, його ще не дивилася. Можливо, я прочитаю книжку, мене зацікавить і екранізація. Якщо ви знайомі з будь-яким з цих авторів, то діліться власними враженнями в коментарях, чи сподобалася вам творчість їх чи ні. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!